Доброго всім світлого третього дня червня. Не хочеться говорити сьогодні "Слава Україні", бо сьогодні будемо говорити про ганьбу України. Чергові зашквари видає нам інтернет. Командувач територіальною обороною Півдня України, полковник Станіслав Ярмило затриманий Державним бюро розслідувань. І вручена підозра по статті 426 частини 5 "Перевищення влади". Ну, я думаю, це зловживання владою. І йому, типа, там світить до 12 років. Покажіть мені полковника, який сидить уже 5 років, чи 3, чи 2. Відкупиться. Придумають щось. Ще один корефан Борисова, значить, Південь України, тероборона, корупціонер, воєнком обласний корупціонер. Далі там є головний суддя Білгород-Дністровська, теж видавав ліпові. Тобто, як подивишся, все начальство на Одещині, так капець. Коротше, в чому фішка? У 23-му минулому році, цілий рік, три бійця тероборони, мабуть, Одеської. Я так там не пишеться, але я так буду собі думати, що це який там номер, не пам'ятаю, там є у них номера, именно Одеського району. Будували йому будинок. Там в ДБРівці на сайті виклали навіть приховану камеру, там, де йому будують. Ну і фотографію цього такого бравого полковника, такого, настоящий полковник, такой, настоящий, настоящий полковник такой, ух, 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 Збройні сили України, ух. Ну, саме смішне, знаєте, що якщо ти вже експлуатуєш солдата, там на Одещині, де ця три шестерки, це диявольське число цієї 28-ї бригади, вони завжди експлуатували солдат, то на південному припортовому заводі у них там 20 років назад раби срочники вкалували, то будували дорогу Одеса-Київ, там невідомо скільки списали грошей. Тобто це рабський труд в Чабанки, в одеських військових частинах, ставлення до солдат як до рабів, це я спостерігав і тоді, і знаю, що це у них як традиція. Ну, жлобство не имеет пределов. Ты, полковник, курва, получаешь, ну, минимум 50 тисяч гривень. Ти там ще наверняка списуєш, соляру крадеш. Ну, візьми ти їх втихаря, скажи: "Пацани, короче, я вас цей на війну не пошлю, а то дивіться, як пошлю. А, ні, не надо. Ну, то давайте, короче, нам это, Поработать надо. Ну там, та ви ж вмієте, ви ж строїтель. Да, ми можемо, ми вам поробимо. І просто їм плати оту 21 тисячу, напиши формальну командировку. Ні, ну ти, вообще, ти настільки, полковник, ти настільки то ли дурак, то ли жлоб, що ти береш, крадеш гроші за бойові виплати, якісь надбавки, крім 21 тисячі. І на цьому тебе й ловить ДБР. Ти, якщо вмієш красти, то хоч кради по-нормальному. Ну, взагалі, дурак, по-перше, жлоб, по-друге. І цинічна сволота, яка замість того, щоб піти на пенсію і будувати дачу, воно, сволоч, во время війни будує. Ну це ладно, це такий зашквар, таких ще повно і таких кожний другий або кожний третій в званні полковника на посадах. Переконайте мене, що це не так. Гірший зашквар відбувся в Чернівецькій області, село Давидівка. Це просто підори у формі ЗСУ. Тобто газета Вашингтон Пост должна писати так. Підори у формі ЗСУ з мозгами ватників, орків і шарикових керують мобілізацією. Отак повинна писати газета Вашингтон Пост або якийсь там Геральд Трибюн, або якийсь там Кор'єра де ла Сера. Можливо, це навіть бойові ветерани, які воювали і рішили: ну чо, скотина, не йдеш воювати, родину защищать. Я научу тебя родину любить. Люби родину, мать твою! Короче, підори у формі ЗСУ, можливо, навіть учасники бойових дій, можливо, навіть з орденами і медалями, викрали батька трьох дітей села Давидівка, 42 роки, комісованого із армії України 20, мабуть, 4 роки назад, ні, скільки це йому 42, 21 рік назад. Комісований в ті роки, я вам скажу, комісувати з армії солдата це не так легко. По-перше, такої корупції не було. По-друге, не сильно то тим солдати потрібні були. Там брали одного із двох бажаючих, там, якщо хворий, то реально хворий. Коротше, підари у формі ЗСУ утримали в закритому приміщенні 2 доби. Поліція спочатку не шукала, поліція бачила сам момент затримання. Це розказує адвокат Стахів в прямому ефірі з сестрами, які намагалися його витягнути, врятувати. Поліція знала і бачила, як його пакували. Нормально. Тобто на вулицях ТЦК має вищий статус. Тобто поліція, вона не служить закону. Наприклад, арештувати свого начальника, арештувати свого колегу. Це не та поліція, це хохлоліція якась. Не українська поліція, а хохляцька поліція. Бо тому що є українці, а є хохли. Що, нема хохлів? Нема? Уже нема? З незалежністю пропали хохли? Їх повно, ось на Черкащині, їх тут кожен другий ходить по селу і ниє за колгоспи і за Брежнєва. Коротше, бидло дорвалося до влади, уявило себе помощником президента по мобілізації, кожне бидло в Чернівецькому воєнкоматі.
Били, пакували, в результаті дали йому щось там, якісь заспокійливі ліки. Та ми йому дали, щоб він успокоївся, ну, немножко проучили, да, там проучили, а то диви, родину любить не хоче, короче. Ну, бидло догралось до того, що вони вирішили в п'ятницю, суботу його там забрали, забрили, побрили на лисо. А на лисо бриють, я вам скажу, це традиція совєтської армії, всі принижувати людину, брить на лисо. Або бажано так побрить, щоб одну половину побрить, і будеш ходити як дурак. Це так приниження робиться, щоб тебе зламати морально. Про форми морального приниження в совєтському стройбаті, в совєтській армії я можу розказати. Це буде граф Дракула плакати там. <clears throat> То, що Бог зробив з черепахи, то робили з людиною в совєтському стройбаті. Коротше говоря, сестра привозить документи, посвідчення про комісацію і свідоцтво про народження трьох дітей, показати, що, ну слухайте, шановні, малошановні чудики, вам що непонятно, ваш людину ви взяли, яка безполезна, вона буде. Вони що роблять, сволочі? Підари у формі ЗСУ Чернівецького там якогось району ТЦК, не беруть документи, бо коли завтра прокуратура чи сам Зеленський скаже, а чого ж ви не бачили? А ми не бачили, а документів нема. А підори, які не приймали, то вони скажуть, а що взагалі була така розмова, що це за жінки, які сестри, да, ми їх не бачили. Тобто можна відверто брехати, юридично грамотно робиться. Тобто уникається відповідальність тим, що не беруться в руки документи, не ложаться в архівну справу мобілізованого, не існує номерних якихось входящих документів, якби ці сестри навіть дали. Справа засекречена, її можна розшивати, зшивати, тобто, що хочеш можна пришити туди, там, Великий Сталін і Берія там теж оставились насліддя нормальне, тобто може шити як хоче, адвокатів нема, воєнкомат не пускає. Журналістів нема, адвокатів не пускає, міжнародні організації туди не пускають, сестри туди не заходять, батьки і діти. Таким чином, що хочу, то і ворочу. Царь великий батюшка приказал на войну гнать народ, родину защищать. Воюйте за вільну незалежну Україну. Ну, це так можна сказати, а може так сказати. Суть осталась та сама. Ще не вмерла, не здохла радянська Україна. В крові і в муках народжується нова демократична Україна останніх 30 років. Останніх 2 роки 10 мільйонів вигнали, півмільйона вбили. Коли вона народиться, незалежна демократична Україна, я не знаю, але поки що ще не здохла радянська Україна.